Псалом 29. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу. Воздайте Господові славу імені Його, вклоніться Господові в святих шатах. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний, голос Господній ламає кедри, Господь торощить кедри ливанські. Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте, голос Господній пустиню стрясає, пустиню Кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає і обдирає в лісах кору, а в його храмі усе каже «Слава!». Господь восів над потопом, і сидітиме Господь, цар, повіки. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром. Псалом 30. Вознесу тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти надо мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із Шеолу мою душу і оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господові, ви, Його побожні, і дякуйте імені Його святому, бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його, поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив, не захитаюся повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив Ти мене в славі і потузі, а сховав Твоє обличчя, і я стривожився.
До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крові, з того, що в могилу зійду? Чи буде прославляти Тебе порох, чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу. На танок перетворив Ти плач мій, розперезав моє веретище і оперезав мене веселощами, щоб душа моя Тобі псалми співала, не мовчала. Господи, Боже мій, хвалитиму Тебе повіки.